Друзі, привіт! В цьому відео хочу вам розказати про топ-5 способів заробітку, але тут будуть і вкладення. Не всі, може до 500 гривень будуть вкладення, це невеликі такі вкладення. Способи робочі, і результат ви вже зможете показати на наступному тижні. В общем, приємного перегляду. І як кажуть поговорку, не спробуєш, не дізнаєшся, так і в нас в житті. Топ-1 посідає заробіток на написанні відгуків та коментарів. Величезній кількості ресурсів потрібні відгуки та коментарі. На їх написанні можна заробити. Співпраця безпосередньо з замовником. Подібних завдань досить багато на ресурсах freelance.ua, sewar.ua. Тут ті, кому потрібні відгуки, шукають виконавців. Через біржі коментарів. На подібних ресурсах немає необхідності шукати замовника. Тут представлені безпосередньо завдання для написання коментарів. Найпопулярнішими біржами є kabanchik.ua і uatxt.com. Топ-2 – це заробіток на фотостоках і фотобанк. Творці контенту регулярно потребують унікальних фотографій. Будь-який бажаючий може заробляти на цьому. Для продажу можна скористатися фотостоками або фотобанками. Фотосток, той же фотобанк, це ресурс, на якому містяться різні фото і картинки. Тут можна підібрати і завантажити зображення з різних тематик. По суті, фотостік є посередником між творцем фото і його покупцями. Використовуючи фотостоки і фотобанки, дизайнери і фотографи можуть отримувати додатковий пасивний дохід. Фотографії, малюнки, що ще там, іконки можна продавати онлайн необмежену кількість разів. Досить одного разу створити якісне зображення, щоб постійно отримувати з нього невеликий дохід. Щоб прибуток був більш серйозним, слід регулярно додавати фотографії та малюнки на свій аккаунт. Найпопулярніші і надійні фотосками будуть у мене у телеграм-каналі. Поїхали далі. Топ-3 заробіток на соцмережах. Досить цікавий спосіб. Отже, така робота прекрасно підходить тим, хто зареєстрований і регулярно відвідує різні соцмережі. Вам не доведеться витрачати багато часу, при цьому складнощів з отриманням доходу в соціальних мережах виникнути не повинно. З подібною роботою без праці впорається кожен. Для отримування доходу в соціальних мережах розроблені спеціальні ресурси. Вони дозволять отримувати винагороди за наступні дії: лайки, репости, участь у голосуваннях, вступ до спільноти. Четвертий спосіб теж досить цікавий, але він і важкий.
Але заробити на ньому можна досить багато. Торгівля криптовалютою. При торгівлі криптовалютою є два формати роботи – трейдинг і інвестування. Обидва націлені на те, щоб купити дешевше, а продати дорожче й отримати доход із продажу. Різниця полягає у кількості операцій. В інвестуванні стратегія довгострокового утримання монет з поодиноким їх продажем, а трейдер же націлений купувати і продавати криптовалюту в короткий проміжок часу і відслідковує вигідні для себе зміни курсу. Це ще, якщо вспомню, називається волатильність. Вроді так. Щоб отримати з нього дохід. Дохід від трейдингу може бути вищим за інвестування, оскільки трейдер має можливість використати кожну зміну ціни криптовалюти на свою користь. І п'ятий спосіб – перепродаж доменних імен. Подібний спосіб заробітку відносять до довготривалої інвестиції, яка може як принести сотні або й тисячі доларів через декілька років, так і знецінитися. Суть у тому, що ви викуповуєте доменні імена, реєструєте їх у різних доменних зонах, а потім продаєте тим, хто цього потребує, за ціною у кілька разів вищою за початкову. Щодо старту, то тут потрібно вміти аналізувати ринок і потреби різних бізнесів, аби вгадати такі доменні імена, на які потенційно може бути високий попит у майбутньому. Також потрібні гроші для закупівлі доменів.